Як Московія не захищала Грузію або ціна договору з болотом. В своїй однотипній пропаганді уруси віддавали останні труси не лише українцям, а й всім підряд, в тому числі й грузинам, яких під виглядом старшого православного братушки начебто захищали від мусульманських набігів зі сходу. І як завжди в реальності ми бачимо зовсім іншу картину. Мало того, що Грузія всю історію воювала проти арабів, персів та турків, перекриваючи вхід до Європи через Кавказ, так ще й три грузинських князівства перемогли Османську імперію тоді, коли Московія їм програла. В тисяча сімсот третьому році Грузія була роздроблена. Майбутній Георгій шостий Абашидзе скинув проосманського царя Симона, його підтримали правителі Гурії, Мамія третій, та Мінгрелії, Георгій четвертий. Щоб покарати їх, Мустафа другий відправив війська на чолі з Халілом Пашою. Спочатку вони практично окупували Імереті та Гурію, тоді як Мінгрелія доволі добре трималася. Однак через яничарське повстання Мустафа другий зрікся престолу на користь свого брата Ахмета, котрий відмовився фінансувати війну. Натомість Османська імперія вимагала від Георгія шостого надати владу молодшому брату покійного Симона. Блефуючи, той погодився, однак в битві при Алхаціхи повністю розбив османські війська, майже ніхто не повернувся додому живим. Тоді ще промосковський гетьман Іван Мазепа писав царю про те, що турки зазнали в Грузії страшної поразки. В тисяча сімсот одинадцятому Петя Перший оголосив Прутський похід. Московити плюндрували українські села по дорозі на осман. Однак в липні в урочищі Нові Станілешти в оточенні осман, татар, українців та шведів здалися. Цікаво, що Ахмед третій вважається винятково мирним султаном, та й взагалі османи тоді програвали всім підряд, але ж московити не такі. В тисяча сімсот вісімдесят третьому Іраклій другий підписав з московитами Георгіївський трактат, що стосувався захисту Грузії від мусульман. І вже в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році з ініціативи Османської імперії смердючі війська виведено з території Грузії. Генетична пам'ять васалів мусульман прокинулася. Тим не менш, Московія залишила там свої інтереси. Син Іраклія, Георгій дванадцятий, був останнім реальним правителем Грузії, а його внук, Давид, останнім номінальним. В тисяча вісімсот першому році грузинське Картлі-Кахетійське царство ліквідовано та окуповано Гольштейн-Готторпами. Тепер знову ж згадайте слова Бісмарка, що мають вічний сенс.